Шановні колеги, друзі, я сьогодні вранці йшла на свято і готувала зовсім інші слова, ніж зараз. Я не чекала цього все своє життя. В вісімдесят дев'ятому році минулого століття, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, ми з Кларою Маргулян були у Москві і присутні є в залі ще адвокати, які створювали першу в історії тоді Радянського Союзу спілку Союз адвокатів С С С Р. Потім була історична подія Спілка адвокатів України. Я сьогодні порахувала двадцять один рік ми готувалися до сьогоднішнього дня, до того, що буде єдина організація всіх українських адвокатів. Були пропозиції, були поразки, не приймали той чи інший варіант закону, але ми всі знали, що Україна має піти тим шляхом, яким йдуть європейські країни, більшість країн світу, які мають єдину сильну організацію адвокатів, яка може захистити їх, а адвокати можуть захистити всіх. На жаль, сталося те, що сталося сьогодні. Я думаю, що ми всі не чекали такої, якої, знаєте, ну, зовсім незрозумілої, незаконної ситуації. Я не буду багато говорити сьогодні, бо всі ми трошки схвильовані, але, знаєте, виникають декілька таких е, дуже неприємних думок у мене особисто. Перше, як може так, могло так статися, що е, адвокати, які мають знати закони, Конституцію і дбати про те, щоб вони виконувалися беззастережно, прийняли сьогодні рішення, про яке вже Клара е, говорила сьогодні. Е, рішення про те, що е, виключити з рядів Вищої ради юстиції е, голову Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури України. Я також була членом Вищої ради юстиції свого часу, ви пам'ятаєте. І не вірю, щоб колись у нас могло народитися от така пропозиція, могла народитися пропозиція стосовно такого шляху введення в дію або введення до Вищої ради юстиції, до складу найвищого представника судової влади.
Ми зараз дивилися, поки що офіційної, офіційного повідомлення нема. Я, мені здається, я вірю в це, і хотілося б, щоб так сталося, щоб цей високого рангу суддя відмовився від такого входження у вищий орган Вищу раду юстиції. Не можна. Яка тоді довіра, пробачте, буде до судової влади, якщо на з'їзді отак раз і вже члена Вищої ради нема. А скажіть мені, будь ласка, нам з вами, всім делегатам, і тим, що в цьому залі, і тим, що вже закінчили з'їзд, хіба надавали тридцять дві або скільки тисячі адвокатів зараз, за єдиним реєстром не знаю, але більше тридцяти тисяч адвокатів. Хіба вони нам давали повноваження вирішувати це питання, обирати і, і знімати і так далі? Ні, не давали. Принаймні в Київській області, з якої я обрана, і мені здається, тут одна, про це взагалі не стояло питання. Ми не обговорювали цього питання. Нам не давали такого доручення, наш мандат це не передбачає. Але е, правові питання, я думаю, що в них розберуться. Я думаю, що треба, щоб юристи України найкращі, які знаються і в конституційному праві, і, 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 і в праві взагалі, е, мали б зібратися і просто написати правовий висновок з цього питання. І ще одно, з точки зору моральності. Зараз приймає, буде прийматися суддівський кодекс етики, і це також, до речі, до того, а що там писати, коли такі випадки набувають. Але останнє. До моральності тих, хто зайняв сьогодні високі посади на, на тому паралельному з'їзді. Ви знаєте, що ці всі роки, двадцять з лишнім, да, обговорювалося питання, бути чи не бути єдиній організації в адвокатурі, адвокатури в Україні з обов'язковим членством. Буквально декілька років тому лише почали правники говорити про те, асоціація правників, зокрема, що ну да, можливо, після того, як меморандум був у нас однаковий, після того, як європейські експерти, адвокати приїжджали і говорили, люди добрі, ну це ж європейський варіант, ви ж крокуєте до Європи. Вони казали ні, ні за що і ніяк. І оці, хто говорили ні, не можна єдиної організації з єдиним членством, вони сьогодні займають найвищі посади в першій в Україні професійній організації, яку ми з вами творили двадцять з лишнім років. Це аморально абсолютно. І ще аморальніше, я вважаю, зайняти посаду голови Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, як вона тепер за законом адвокатуру та адвокатську діяльність особі, яка не має юридичної освіти, а має освіту міжнародне право. Повірте мені, я як освітянин, да, знаю різницю в тих двох, в цих двох професіях. І ніколи не було, і в минулому законі, бо ми з вами його писали, в дев'яносто другому приймали, і Бей тут Віктор є, який стояв за цей закон і відстоював його в парламенті, будучи народним депутатом. Ми ніколи не закладали, що адвокатом може бути не юрист, а міжнародник. Я всім вам бажаю наснаги. Я всім, тим не менше, бажаю, бажаю успіхів. Бажаю, що ті, хто сьогодні слухав, бачив, читав на місцях адвокати, які також думали, що це буде врешті адвокатський з'їзд, адвокатська єдність, адвокатська організація. Я думаю, думаю, вони розчаровані. Нам з вами треба не допустити отакого ж е, протистояння у всій адвокатурі. Спасибі. Успіхів.
Шановні колеги, ми з Тетяною Вікторівною дуже давно знайомі, часто сперечалися, але я вам скажу, ми разом.